Служба порятунку.
Только что был взрыв. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. На шестом этаже идет дым. Возможно, понадобится скорая помощь.
Шевченко 4, по-моему, в шестой это самый взрыв произошел огромный. У соседей все окна повылетали.
Улица Тараса Григорьевича Шевченко, 4, в доме взрыв. Или, по-моему, в доме, потому что я у себя в квартире на последнем этаже грохнуло так, что
Серед білого дня майже в центрі міста пролунав потужний вибух. Величезний стовп білого диму бачило багато луганчан. У повітрі над самою будівлею літали скляні осколки. Люди говорять, що здалеку вони були схожі на білих птахів. Хронологія цієї жахливої події виглядає так. 11 серпня о 12 годині 29 хвилин луганські рятувальники отримали повідомлення про вибух в житловому будинку на вулиці Шевченка, 4. Епіцентр вибуху знаходився на шостому поверсі. На той момент хазяїн квартири був відсутній, він знаходився на дачі. Заради безпеки у перші хвилини рятувальники евакуювали 60 мешканців будинку. У результаті 24 плити перекриття обрушилися на одну з квартир п'ятого поверху. Зруйновано перекриття між п'ятим і шостим та шостим і сьомим поверхами, а також частково фасадну стіну будинку. Тобто з одного боку вулиці можна було побачити інший. Вибуховою хвилею вибиті віконні та балконні рами у двох під'їздах та в сусідніх будівлях, які знаходяться в 100 метрах на другому боці вулиці. Уламки будівельних конструкцій розлетілися на велику відстань і пошкодили не тільки автівки, що були припарковані біля будинку, а навіть і ті, що проїжджали повз. Територія біля будинку була всіяна величезними шматками арматури, склом та віконними рамами. Речі мешканців були хаотично розкидані. Серед них було багато дитячих іграшок та книжок. Під час ліквідації наслідків аварії на місці подій рятувальники випадково натрапили на дорогоцінні речі одного з мешканців. Одразу ж було встановлено їхнього власника і з дотриманням усіх необхідних процедур у присутності міліції передано особисто в руки. За плечима у луганських рятувальників вже є досвід роботи у подібних надзвичайних ситуаціях. Тому оперативно і в тісній взаємодії з іншими службами рятувальники не припиняли роботи ні на мить. За допомогою техніки та вручну розбирали завали, зміцнювали будівельні конструкції та вели пошук постраждалих. Увесь цей час на місці події працював штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, де за допомогою до рятувальників міг звернутися будь-який житель будинку. Так, одна жінка попросила допомогти їй, адже в її квартирі, де знаходиться ще маленька дитина, в віконних рамах залишились небезпечні осколки. На подвір'ї біля будинку можна було побачити і дівчат-психологів з рятувальної служби.
Їхня допомога теж знадобилась, адже дехто з постраждалих був у паніці і не міг себе опанувати. Всю ніч з першої до останньої хвилини 79 рятувальників працювали на місці події. До робіт була залучена 21 одиниця техніки ГУ ДСНС. Загалом у ліквідації наслідків вибуху брали участь 172 людини і 44 одиниці техніки. З місця трагедії було госпіталізовано 10 осіб з травмами різного ступеня тяжкості. З-під завалів рятувальники визволили 6 осіб, серед них двоє дітей. На жаль, під час вибуху двоє людей загинуло на місці. Тіло першої жертви, чоловіка 45-го року народження, рятувальники знайшли одразу ж після прибуття на місце події на шостому поверсі. На другий день під завалами на п'ятому поверсі було знайдено тіло літньої жінки.
Аварийно-спасательная операция Главным управлением Государственной службы по чрезвычайной ситуации в Луганской области закончена в 10:00. Значит, сейчас мы кратко подводим итоги, оставляем, значит, определенное количество личного состава для оказания помощи и передачи городским властям для дальнейшего принятия мер по реагированию.
15 серпня до Луганська прибули прем'єр-міністр України Микола Азаров та голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайло Болотських. Під час свого візиту вони побували на місці трагедії. Також вони зустрілися з мешканцями цього будинку. Микола Азаров запевнив, що причини трагедії будуть з'ясовані. За дорученням прем'єра Михайло Болотських вручив найвищі державні нагороди, почесні грамоти Кабінету міністрів України рятувальникам, що брали участь у ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації.
Прежде всего хочу поблагодарить за активные, профессиональные, мужественные действия по ликвидации вот этого происшествия с взрывом в жилом доме.